Друзі, всіх вітаю, всім бажаю миру і добра. Віримо в скорішу перемогу України. Сьогодні поговоримо про так званий туристично-економічний форум «Туризм в Україні. Вимоги сьогодення», який організовувала Уманська міська рада. Ну, ви знаєте, я вкотре відчув так званий, от є такий термін, іспанський сором за міську владу, коли за дії одних осіб соромно іншим. Дуже соромно за цю так звану міську владу. Я поясню. Ну, по-перше, зараз війна. Форум був 2 дні, знову фуршети, знову театралізовані гульки в Софіївці для цих всіх, хто приїхав. Далі представництво форуму. От я зачитаю там декілька, в основному чиновники, ну, звичайно, Плетньова, її хазяїн Андрій Дикун от є. Некто, я вважаю, на моє переконання, сумнівна особа, некто Павло Єрмій, який називається виконавчим директором МАМС, так називається дійсно, кластер шляхами Трипільської праматері. Ну, я думаю, що шляхами аферистів, я би краще так назвав цей проєкт. Наприклад, ну, мене, звичайно, не запросили, я би і не поїхав, бо я ж з бандою воюю, їх владою не вважаю. Але для приліччя могли б запросити, бо я як людина, яка збудувала парк Софіївка, фактично розширила його, Нову Софіївку, Мала Софіївка, там, площа, набережна, парк Хащі і так далі, і так далі. Але ж, ну, хто ми такі? Не пішов туди, враховуючи, що явна авантюра і там соромно знаходитись було при такому колі учасників цього так званого форуму. Грабовий Володимир Миколайович, директор парку Софіївка. Не було запрошено туди Давідюка, наприклад, це Дія Стара Умань, яку, до речі, от я хочу прозвітувати, ми відстояли, і банда не змогла його роздерибанити. А Давідюк вже по новій призначений на директора, все нормально, але його не запросили. Також не запросили через добрі стосунки зі мною Буцьку громаду, там, де Буцький каньйон. І так далі, і так далі. Ну, знову таки, незрозуміло, навіщо взагалі такий захід, що там гарного було зроблено, в лапках гарного. Але виключено з туристичних всіх по команді Плетньова і Дикуна маршрутів, виключені Уманські фонтани, виключено парк Нова Софіївка і багато інших локацій. Претензія одна: їх будував Яценко, їх треба знищити. І навіть проводились наради такі таємні, як так зробити, щоб привести в запустіння ці всі об'єкти. Я колись раніше казав, значить, їх виключили взагалі. Знову таки, Жодного питання не піднято ні Плетньова, яка називається міським головою, а насправді це ганьба для міста. І знову, значить, не піднято питання завершення тих об'єктів, що я розпочав. Наприклад, спортивний туризм, заморожено спорткомплекс. Ну, звичайно, після війни, після перемоги України треба його відновлювати, про це мовчать. Там розширення стадіону, мовчать. Лего-парк, вже ж почалось будівництво, війна завадила, але про нього ні слова, ні сном, ні духом, бо Яценко ж його розпочав будівництво. Не включені маршрути, наприклад, Мала Софіївка і парк Синиця, туристичний по Умані. А чому? Тому що їх Яценко розбудував. Будинок культури заморожений стоїть, також про нього мовчать. Причина знову-таки одна. Яценко це розпочав. Так може пані Плетньова і Дикун ви взагалі знищите все місто? Тому що куди ні кинь, ну, переважна більшість об'єктів за останні 10 років це, ну, зробилось з моєї подачі. Я робив це. Так ви, може, ви і уманчан ще знищите 73%, які за мене проголосували свого часу? Досить прикро було на це дивитися, на цей так званий форум. Зупинюсь на фінансовій складовій. Значить, я от тримаю витяг з Прозоро. Знову потрачено майже 200 тисяч гривень на різну, я, вибачте, не парламентську лексику, херню. 250 пляшок води, пластикові бейджі, це те, що під час війни особливо потрібно. Програма форума, програма харчування учасників форуму, це ж важливо, вони ж самі не можуть десь поїсти, їх треба покормити, як же ж так. Послуги з перевезення, до речі, Ганіча компанія, ну, робила, ну а хто ж ще може перевозити? Вкладиш для бейджика, блокноти, готельні послуги з проживання, там, пакети і так далі, паперові з логотипом і так далі. Потрачено 200 тисяч гривень. Але цікаво інше. Учасники сплачували гроші от цьому, я не знаю, хто це, некто Павло Єрмій, виконавчий директор, кластер шляхами Трипільської праматері. Сплачували йому гроші. А відшкодування було з бюджету міста Умані. Ну, я тут вважаю ознаки злочину статті 191 розтрата бюджетних грошей. Чому місто не брало на себе на свій рахунок, потратили і заробили? Ні, заробляв Єрмій цей. І відкатував, я думаю, на моє переконання, Плетньова і Дикуну частину грошей. Всього забрали 130 учасників. От я зараз підготував депутатські запити, всі, запрошу всю інформацію і подивимося, скільки там вони ще заробили. Але знову-таки поімели уманчан, тому що 2 дня развлекались під час війни. Це развлекались ще яким чином? В той час, коли лікарям, сім'ї лікарям, ви знаєте, за липову інвалідність Назара Плетньова, сина Плетньова, вручена підозри. В той час, як обстрілювали Харків, там гинули люди. Ці, я вибачаюсь, бляді політичні ходили і развлекались. Представники Вінницької обласної ради якісь там, депутати, чиновнички.
Одеської, там ще хто там був, я от дивлюсь, там чиновнички Державного агентства по туризму і так далі. І знову таки, якщо вже такий захід проводити, то треба залучати тоді представників великого бізнесу, показувати туристичні локації. От дивіться, виходить, що у нас Умань, яка має стільки об'єктів туристичних, от побудована, свого часу, також мною побудована, про жоден мова не йде, зато обговорюється, всерйоз обговорюється якийсь маршрут шляхами Трипільської праматері. Я хочу сказати, що коли наша команда, ми повернемось до влади в місті, от всіх цих чиновників, хто організовував цю Трипільську праматір, я зроблю так, що їх звільнимо в 24 години. За те, що от за аферизм під час війни і збагачення. От. Ну, звичайно, фуршети, п'янки, гулянки, там, це само собою. І от, знаєте, от вони ще була тема кластера, от цікава також, от називається туристична дестинація. Ну, хто не знає, я от переведу навіть. Це географічна територія, яка приваблива для туриста завдяки наявності унікальних специфічних туристичних рекреаційних ресурсів і об'єктів і так далі. Відповідна інфраструктура. Інфраструктура, до речі, там дороги, нічого не обсуждалось. Об'єкти всі, я казав, ще не названі, не запрошені. Просто зібрали гроші, просто погуляли, попили, в тому числі за рахунок бюджету. Ну, наприклад, за 200 тисяч гривень, що потратили з бюджету, можна було купити 3 тепловізора повноцінних, передати хлопцям напередок. Можна було просто витратити на щось корисне, на медицину ту ж саме, але ні, от просто люблять гульки. От пам'ятаєте, як Плетньова, ще зараз покажемо, в готелі «Арос» з хасідами випивала там під час війни також. Тут літали ракети, гинули люди, а вона, як знаєте, така от, ну, вже опустившаяся повністю людина, от уже без моральних цінностей гуляла, пила. На жаль, я дуже шкодую, що ми цю істоту привели свого часу до влади і не розгляділи її. Коли так от розповідають про дестинацію цю туристичну, мені одразу от за двома зайцями такі шедеври є, як кажуть, вічний. Там кусочок, от зараз покажемо його.
И когда такой человек, если он ученый, подымется умом своим за тучи, и там умом своим становится еще выше лаврской колокольни. И когда он студова глянет вниз на людей, так они ему покажутся, кажутся такие махонькие-махонькие. Все равно как мыши. Пардон, как крисы. Потому что это же человек!
Дуже нагадали ці всі речі. А взагалі, от наостанок скажу, що дійсно велика ганьба, дійсно нищиться все, що в місті робилось.
І я вважаю, що єдиний шлях – це негайне, особливо після вручення підозри по інвалідності сина Плетньової, лікаря, негайна відставка всієї цієї банди. Ми віримо, що Україна переможе, що після того владу ми змінимо. Ну а зараз я завершу свій відеоблог так цікавим таким висловом Уінстона Черчилля. От зараз складні часи, і от всяка шваль повилазила пена. В тому числі от ми бачимо, от, наприклад, цього так званого туристичного форуму. Я як людина, яка побудувала багато в Умані туристичних об'єктів, <laughs> ну, звичайно, зараз ми не займаємось туризмом, зараз займаємось допомогою фронту, переселенцям, лікарняним закладам, освітнім і так далі. Але от я дивився на виступи оцих всіх діячів туризму і згадав вислов Уінстона Черчилля, що коли мовчать орли, починають говорити папуги. Друзі, ми переможемо цю всю навалу, все буде добре. Всім бажаю щастя і добра, боремось. Слава Україні!